У Дімки Малорос Комарова новий сезон. Він тепер нам буде показувати світ навиворіт. І що я можу сказати? Хотілося розділити цей досвід з вами, тому що за традицією радянських мемів не так любить искусство в себе Дімка, як себя в искусстве. Ну і, власне, його репортаж про роботу ППО в Україні так, власне, і виглядав. Тож ми трошечки з вами подивимося про це. Зараз я хочу перевірити, чи все пішло, чи все завантажилось. Ви мені пишіть у чатику, чи є звук, чи все інше. Особливо, Володя, ти мені, <laughs> бо тобі я довіряю, бо тут різні розбишаки пишуть мені різну неправду. А почати мені хочеться, ну, власне, із початку сюжету від Дімки Комарова. Дуже-дуже вражаюче, як він одразу свого глядача бере в полон українською символіку, жовто-блакитні кольори, ну, знаєте, як ото соски виколюють очі на площі Ринок, так жовто-блакитна кольористика його костюму просто виколює очі глядачеві з перших секунд. Просто з перших секунд.
Так у чому полягає формула сили українців? Давайте дізнаємось разом. Кожна експедиція для мене складається з деталей, які дуже важливі. Розряджені акумулятори, спущена шина або ненадійний трос можуть підвести у будь-який відповідальний момент.
Як ви розумієте, починаємо передачу про роботу ППО. Ми, звичайно, з реклами. І реклама про те, що Дмитро все передбачив, все аж до того, що вдягнув спеціальний красивий костюм. Ви пам'ятаєте, що у нас люблять ведучі підкреслювати свою приналежність до українського. Наприклад, Гордона, він завжди то до вторгнення вдягався в біло-синьо-червоні кольори, після вторгнення почав вдягатися в синьо-жовті. Ну і от Дмитро так, щоб глядач не переплутав, що за ведучий, яка країна, який продукт, що просуваємо, вдягнувся, щоб бути готовим до усього і навіть до найстрашнішого.
Ранкова кава, наче серце, перекус на ходу, смажена їжа. І ось вона, печія.
Ви розумієте, не почалася ще історія про ППО і про незламність українців, але головне розказати про печію, з якою Дмитро теж знає, як боротися.
Неприємний супутник, який може зіпсувати подорож, але я й до цього підготувався.
Ми не будемо дивитися, який препарат допомагає Дмитрові приготуватися до того, щоб справлятися з печією, але, як ви розумієте, починаємо ми з рекламою, і, в принципі, мені трошки було незрозуміло, це іміджевий продукт для українських збройних сил, чи для фігурантів, які були у цьому відео, чи для самого Дмитра, якого допустили до таких небувалих висот, і у нього виявляється вже рівень доступу, ну, ледь не як у президента, ну, ви розумієте, 1+1 накладає відбитки. Чи що це все, Це ролик, який з одного боку мав би поінформувати глядачів про те, як працює протиповітряна оборона, але з іншого боку, мені виглядає просто промо-роликом Дімки Комарова, який от реально можу і сюди залізти, і тут познімати, і от дивіться, який я офігенний супермен-вікінг. І насправді, я дивилася цей сюжет, я вам тут дам просто маленький уривочок, і ви зрозумієте, чому у мене таке ставлення, тому що це зараз дуже багато документалістики, дуже багато телевізійних сюжетів, і дуже багато репортажів з приводу того, як наші захисники дають відсіч Росії, але ну, такого я ще не бачила.
Ще декілька хвилин, і шахед нарешті підлітає ближче до нас. А, ось самі пішли трасера.
Отже, починаємо з того, що зараз до нас прилетять шахеди, клас, вообще супер, летять шахеди, вообще офігенно.
Шахед майже поруч, проте від нашої зони він далі, ніж за 2 кілометри. Тож першою починає відпрацьовувати інша група, яка до нього ближча. Це працюють наші колеги, які тут поряд. Дуже активно працюють. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ніколи я ще не мріяв про те, щоб на мене летів дрон, а зараз ми хочемо це зняти, тому мріємо, щоб дрон летів до нас, а не до них.
Ми, здається, знімаємося в якоїсь, я не знаю, комедійній версії «Слуга народу 228», я не знаю, чи якийсь сезон. Ну, тобто, я розумію, у Дмитра профдеформація. Він звик їсти скорпіонів, ловити восьминогів руками, знущатися з аборигенів інших держав, приїжджати і записувати про них відеоролики, розповідаючи, що Україна салагіди. Ну, все понятно. Ну, але реально, ну, серйозно, в момент, коли Україну постійно обстрілюють, і ми бачимо загиблих, і ми розуміємо, наскільки важлива та робота, якою займається протиповітряна оборона. Ну, типу, ти реально вважаєш, що в сюжеті про роботу ППО треба...
Ніколи я ще не мріяв про те, щоб на мене летів дрон, а зараз ми хочемо це зняти, тому мріємо, щоб дрон летів до нас, а не до них.
Знаєте, у мене було враження, що я дивлюся на якусь таку дуже, дуже збочену версію Петрика П'яточкіна. Ну, от Петрика П'яточкіна допустили до того, щоб знімати репортаж про ППО. І Петрик П'яточкін ходить і таке: дивіться, я тут офігенний, я тут постою зараз, я вам все розкажу. Я розумію, що це спрямовано на те, щоб знову ж таки охопити собою якийсь лохторат, коментарі, чи то ботні, чи то реальних людей, я не знаю, є, можливо, якісь реальні люди, яким це все сподобалось, які прониклися таким жартівливим тоном Дімки, що нам видав свій новий продукт, але <laughs> ну, мені було Знаєте, щоб не плакати, я сміюся, але все-таки хочеться плакати. І тут давайте ж з самого початку почнемо, бо початок був драматичний. От, в принципі, там з перших хвилин стало зрозуміло, що сюжет буде багатообіцяючий.
Ми бачимо ніби звичайний цивільний мікроавтобус. Але це командний пункт, в якому просто зараз знаходиться, впізнаєте?
93, 63, що за ціль?
Командуючий повітряних сил України Анатолій Миколайович Кривоножко. І у нас є виняткова можливість зняти бойову роботу. От просто зараз іде тривога, летять шахеди, летять. Запитаємо, що зараз що летить. І ми всі уявляємо собі, що керування протиповітряною обороною – це якийсь бункер дуже глибоко. Ось ліс, мікроавтобус, ось така вона сучасна війна. Оце реальна робота.
Прийняв, ще одна балістика, працюємо.
Я підійду, привітаюсь. Бажаю здоров'я. Я вибачаюсь, вас не можна зараз турбувати?
Балістика.
Балістика, вибачайте.
Балістика, вибачайте, вже розійшлося на меми. Ну, і ви розумієте, що з одного боку ти не можеш повірити, що це все серйозно. І Дмитро нам розповідає про те, що от саме так виглядає штаб збиття всього, що на нас летить. Стоїть бусик у лісі, і от він прикритий гілками. І паралельно от летить все, летить балістика. Балістика це взагалі дуже серйозно.
Балістика – слово, яке під час повітряної небезпеки лякає українців найбільше. Такі ракети летять по балістичній траєкторії. Спочатку підіймаються дуже високо, деякі з них аж в космос. Там розвертаються та падають на свою ціль на величезній швидкості, в кілька разів перевищуючи швидкість звуку. Тому вони становлять найбільшу небезпеку та потребують максимального зосередження тих, хто відбиває повітряний напад. На збиття лічені хвилини.
Потрібне максимальне зосередження тих, максимальна увага тих, хто відбиває повітряний напад, на збиття лічені хвилини.
Вони становлять найбільшу небезпеку та потребують максимального зосередження тих, хто відбиває повітряний напад. На збиття лічені хвилини. Оце реальна робота.
Прийняв, ще одна балістика, працюємо.
Я підійду, привітаюсь. Бажаю здоров'я. Я вибачаюсь, вас не можна зараз турбувати?
Балістика.
Балістика, вибачайте.
Якщо ви думаєте, насправді, ну, тобто, давайте так, це ж Дмитро зняв в комедійному жанрі, це все монтували якісь люди, абсолютно припускаю, що не Дмитро. Це все пропускали через якусь комісію, яка випускає це далі. Це ж, розумієте, у нас все одно є цензура, хоча хтось стверджує, що цензури немає, яка випускає цей продукт на масового глядача. Тепер ви розумієте, що роблять з масовим глядачем, якщо для нього роблять такий масовий продукт. Популяризують ППО. Одним словом, у нас є популяризатор Дмитро. І ви знаєте, якщо ви думаєте, що це якась от, ну, у когось просто зісковзнула рука, підписала, завізувала, і воно, ну, типу, це ж треба було все Зробити декорації, поставити Дмитра в ці декорації, показати Дмитру, що балістика летить. Дмитро такий: балістика, все дуже серйозно. Я буду дуже-дуже тихо, тихо з вами говорити.
Поки я прокоментую, що бачу. Буду говорити пошепки, щоб не відволікати.
9754 Борис.
Пересувний командний пункт і чайний мікроавтобус.
Прийом, працюємо.
Ми бачимо багато телефонів, моніторів, і ми бачимо, як йдуть ракети.
Курс Запоріжжя Дніпро. Провести оповіщення. Іск.
Оголошуйте ракетну небезпеку.
Так, оголосили. Комплекси на східному напрямку. Всі в готовності. По Павлограду более детальну інформацію.
Я, на жаль, не чую, що відбувається, бо постійна комунікація йде телефоном. Бо цікаво, що зараз пише Телеграм. Почитаємо. Що летить, звідки летить.
Нам бракує популяризації Телеграма теж. Телеграм популяризують в телемарафоні обов'язково, тому що, ну, Телеграм же ж не складає величезної конкуренції насправді інформаційному полю, яке намагається втримати централізована державна телемарафонна структура. Ну, дивіться, що таке телемарафон і що таке Телеграм в інформаційному просторі засмічення мізків. Але нам треба вставити product placement Телеграма. Зараз Дімка поки не може говорити з генералітетом. Зараз він подивиться, а що ж там в Телеграмі пишуть про те, що летить, щоб звірити, чи правду йому зараз тут розповідають в штабі, який стоїть, прикритий листочками.
Ось просто зараз з Запоріжжя, Дніпро, балістична ракета рухається у вашому напрямку. А робота йде просто в лісі. От це я уявити собі не міг, що це так.
Та ви навіть не уявляєте, все взагалі може бути інакше. Взагалі цей бусик може поїхати. І це інший рівень бусифікації. Ви можете просто, от ви бачили цей бусик? Цей бусик може їздити просто по Києву для того, щоб балістика, <laughs> яка за ним полює, його не спіймала. І сенсація.
Ми використовуємо пересувний пункт для того, щоб не могли нас відстежити. Це один із елементів безпеки. Він може навіть в русі керувати.
А, тобто можна стояти десь в Києві?
Та неважно де.
Ось так, друзі, ніколи не знаєш, можеш стояти у заторі, бачити мікроавтобус, а там може знаходитись командувач повітряних сил і керувати протиповітряною обороною країни.
Але не розслабляйтеся, тому що якщо біля такого бусику ви знаходитесь, то, скоріш за все, теж за бусиком полюють. І, в принципі, Дмитрові можна було не залазити в паркову зону, чи в лісосмугу, чи куди він там заліз. Він міг би просто по місту з бусиком кататися, і там був би шанс теж.
Ніколи я ще не мріяв про те, щоб на мене летів дрон, а зараз ми хочемо це зняти, тому мріємо, щоб дрон летів до нас, а не до них.
Ну, я не знаю, якщо завданням було зробити максимальну карикатуризацію всього процесу, то, в принципі, Дмитрові вдалося. Йому вдається робити лайтові комічні сюжети, де Іванушка Дурачок, ну, він, в принципі, грає оцю от рубаху парня, близького до цих, господи, образів і архетипів, які в українських казках не дуже проявляються, а в русських народних так очень сильно. І от ми бачимо цього Ємеля чи Іванушка Дурачок, чи що воно там. Дмитро зняв цей сюжет, але якщо ви думаєте, що Дмитро один такий там на 1+1, то все далеко не так. Я потім ще подивилася інтерв'ю на плюсах з Дмитром, де його дуже сильно хвалили, і аудиторія зразу склала враження про цей фільм. І мені дуже сподобався ведучий з його гострим запитанням. І я почула це запитання і зрозуміла, що вони там всі такі.
За що ми тебе ще і любимо, і за тобою цікаво спостерігати. Вже скільки років ти на собі випробовуєш ті чи інші історії, де б ти був у всьому світі. От про ППО. А тобі дали збити ворожу ціль?
Ну, є правила, є Женевська конвенція.
Ти стріляв?
Я як журналіст робив те, що має робити журналіст.
Слава Богу, я даю відповідь спеціально, бо я могла закінчити просто на запитання <laughs> журналіста Руслана Сінічкіна, чи дали Комарову збити балістику, тому що він знімав сюжет, ну чого б йому не дати і збити ще балістику? Ну, в принципі, я розумію, що вони ставлять якраз ті запитання, які виникають в головах у їхньої аудиторії. Вони дуже добре знають свою аудиторію і роблять для своєї аудиторії контент. <laughs> І контент прекрасний. Дімка намагався зловити цей шахед, тому що йому хотілося б зняти матеріал. Сінічкін запитав його, а що там, ну, маю надію, що не переплутав прізвище ведучого, а що там, далі балістику збить, не далі? Ну, Женевська конвенція. Ну, окей, добре. <laughs> Я розумію, що насправді, можливо, якби не було інструктажа, і якби можна було далі там навалювати фантазії, як би бачив цей сюжет господи, Дмитро Комаров, то, можливо, він би сказав, що далі, да, і що він що-то <laughs> навіть збив. Тому що, в принципі, весь сюжет виглядає як, ну, я не знаю, як якась фантасмагорія на тему української війни. Ви знаєте, все-таки, ну, перший комедійний фільм про Голокост зняли років 30 після Голокосту. Треба такі фільми, таку от сатиру трагікомічну знімати з дистанції, і тоді це можна робити. Але, ну, 1+1 змогли це зробити просто от уже. І в головних ролях, ви <laughs> бачите, не соромлячись, кидають себе на амбразуру тушками журналісти 1+1. Я вражена була цим сюжетом.